Добрий ранок! Сьогодні вже 1 січня. Я хочу всіх привітати з Новим роком, з роком перемоги. Ну і всім бажаю гарних успіхів. Зараз п'ємо каву з канапками і будемо. У нас сьогодні дуже класна програма, будемо йти кататися на каток та гуляти по Києву. Тож залишайтеся разом з нами. Їдемо ми вже на ВДНГ, хочемо покататися на коньках. Зараз якраз ось Дніпро переїжджаємо, дуже класно. На вулиці 1 січня, а таке враження, наче 8 березня. Наче тут взагалі весна і не вистачає лише квіточок і травки. Дуже гарна погода сьогодні, сонечко, нам повезло. Так що ще поїдемо кататися. І ось ми вже приїхали в зимову країну, дуже багато людей. І ви знаєте, така ощущається прямо святкова атмосфера, де моя дитина? І ось зимова країна нас чекає. Дивіться, скільки багато людей. Зараз ми хочемо піти, подивитися і покататися на коньках, на ковзанах. Для Мілани це буде вперше, а я вже накаталась років 10, мабуть. Ух ти, ось тут на вході нас зустрічає така фотозона з пінгвінами і сніговичками. А ще там десь є концерт і смаколики продають. Ось така гарна тут і ялиночка є. Дуже багато людей. Мілана побачила сніговичків і хоче з ними обнятися. Ось такі великі подарунки, можна тут фотографуватись. А там атракціони, людей купа.
А там ты бачишь, там вот эта вот качалка, и которая карусель вот такая, бачишь?
Да, тут класно.
Блин, я там хотела бы покататься. Вот.
А ось готується тут проїхатись ось такий паровозик, Північний експрес, 150 гривень. Можна покататися. І нарешті ось каток, на який ми і приїхали. Так. Зараз ідемо шукати, де вход, будемо кататись на ковзанах, брати ось такі пінгвінчики, які в мене позаду, і пробувати кататись. А ось і поїхав паровозик. Ту-ту. <laughs> Добрий день. Ой, які тут глінтвейни класні. Ух тишка. Різні.
Сюди треба приходити без.
Людей багато, так класно. Да, сумки треба ж залишити там.
Ні, взагалі, як сюди приходити, це 1 вересня. Я вперше на другий день після Нового року кудись виходжу.
Це тут так на Масляну завжди. Ви приїжджали сюди хоч раз?
Один раз були, але було ще, коли Ангеліна була.
Тут і солома, і все, що хочеш. О, так, смаколики, глінтвейни, ось каток, дуже все яскраво, все мігає, все сверкає. Можливо, ми тут ще добудемо до темноти, то ще буде гарно і красиво. Хочу це все засняти, пофотографувати, ну, побачимо. Так, ось це вхід, сюди входити, і там, і вихід теж тут, і там отримують коньки. Зараз йдемо всередину. Так, білет ми купуємо 390 вхідний квиток, пільговий 270 і діткам до 4 років безкоштовно. Зараз будемо брати. Нас скільки? 1, 2, 3, 4 білети.
1, 2.
Це нам видають ковзани ось тут.
Да, ні, 38. 38, 38.
Дуже багато тут. Ну і тепер нам потрібно взяти ось таку штучку, щоб можна було покататися з Міланкою сидячу. Але треба чекати, поки там накатаються і віддадуть хтось поперед нами. Тому що такий пінгвін коштує 45 хвилин за ціною білета 300 гривень. Чи 380, ну зараз ми дізнаємось. Подивіться вже, тут у мене Міланка стоїть в таких ковзанах. І Ульяна в ковзанах. Да.
І ти в ковзанах?
І я в ковзанах. Боже, вже не стояла на ковзанах 10 років. Міланочка вже втомилася, каталася, падала, бідна дитинка. І ми чекаємо наших, будемо перевзуватися. Зараз іде чистка, дивіться, скільки багато людей тут. Все, ми накатались, нагулялися, дуже багато людей, і це не зовсім комфортно, я вам хочу сказати, бо не можна не пройти, черги величезні кругом, тільки це тріпать нерви, ждать. Але дуже гарний був насичений день. І ось уже так ми зустріли Новий рік. Тож всіх з Новим роком, до нових зустрічей. Зустрінемось в новому відео. Всім пока!